Ось це мій Іванко, мій коханий, який загинув у бою ще в перший день повномасштабного вторгнення. Саме 5-та батальйонна тактична група 81-ї окремої аеромобільної бригади якраз була у цьому бої, які захистили Суми, одні з найперших. Коли ти перебуваєш тут, таке відчуття, що ти просто приходиш до якогось гарного, світлого, пам'ятного місця, але ти не уявляєш, що ось це твій чоловік, це коханий, з яким ти прожив наскільки щасливе життя. Мені не повідомили про його загибель, я не знала. Останнього разу я говорила з ним 23 лютого ввечері. Ми так ніжно поговорили, багато компліментів я почула свою адресу. Він сказав, я тобі завтра подзвоню, все буде добре, можливо, ми там будемо півдня зайняті, бо ми рухаємося. І я така, спочатку мене це не дуже сподобалося, я кажу: Ваня, куди ви рухаєтеся? Він: я сказати не можу, не по телефону. В Telegram він написав просто одне слово Суми і відразу його видалив. Тоді ніхто не знав, що почнеться війна. І я хочу сказати, що навіть військові, вони до кінця не розуміли, що це може бути, наскільки повномасштабна війна. Їх відправили на територію Сумської області, і вони потрапили у місто Суми. Зранку, коли вже було 24 лютого, я раптово прокинулася без причини на те, що я не розуміла, що ще війна почалась. Це була 5 ранку. Я йому подзвонила, він відбив. Зранку 24 лютого ми з ним зізвонилися. Це було близько, можливо, 9 чи 10 ранку. Коли я їхала на роботу, я побачила, що я пропустила від нього смс. Я не знала, що воно буде останнім. Близько 5 ранку він мені написав, що він мене дуже кохає. Він мені обіцяв, що він позвонить мені ще ввечері, тому що вони мали б доїхати до Сум і там десь зайняти певні позиції. Однак цього не сталося. Я телефонувала і телефонувала, і телефонувала, і його телефон дзвонив до 2 березня, йшли гудки. І я тоді ще не знала, що він загинув, але я ще мала надію, що я ще йому дозвонюся. І тоді мені подзвонили наші спільні знайомі, сказали, що Принаймні є така версія, що Іван загинув, що він згорів в авто, але там були два Івана, мій Іван і його найкращий друг, якого теж звуть Іван. Це була інша машина, і їх просто переплутали. Це сталося близько 16:40 в Сумах по вулиці Герасима Кондратьєва напроти артучилища. Це достатньо широка дорога, по якій рухалася мінометна колона, яка їхала на захист взагалі Сум. І їхали десантники. Бій відбувся дуже, скажімо так, за пам'яттю його друзів, хлопців, що це було дуже швидко. Просто банально цю колону почали розстрілювати з різних боків. Мій Іван був водієм авто ГАЗ-66, який він тоді в той час вів. В нього також почали цілитися, і він загинув від того, як вже я побачила в копії лікарського заключення, йому пробили грудну клітину. Коли в нього в перший раз попали кулею в грудну клітину, він навіть не подав вигляду, що це сталося. Як сказав його командир, що він просто набрав повітря в груди і просто тяжко так зітхнув, знаєте, перший раз. А потім в нього попало другий, він намагався ще розвернути авто, так як за ними ще рухалися автомобілі, він, я так розумію, просто хотів закрити цим автомобілем ті, що за ним були. Наприклад, свого командира Андрія Пархоменка. Наскільки людина сильна і мужня, яка просто прийняла на груди кулю, але продовжувала вести автомобіль. Уже 6 березня вийшов на онлайн-зв'язок його кращий друг Іван Лаврентьєв. Він мені подзвонив по відеозв'язку, а я спочатку така на радощах кажу: блін, Ванька, чого ви мені не дзвоните? Я ж хвилююся, ну як це, з вами немає скільки зв'язку. Він на мене дивиться і каже фразу, яку я досі не можу забути. Він мовчки дивиться на мене і каже: вибач, що не зберіг. І я зрозуміла, що Вані більше немає. Звісно, що я досі відмовляю в це вірити. Я наскільки добре його знаю, що я знаю, як виглядає його прикус, його зуби, що я навіть в такому випадку я зможу його ідентифікувати. Я себе налаштовувала на те, щоб я пішла, подивилася в морг на нього. І було зрозуміло, що це саме мій Іван. Я вгадала його одразу. Перше, що я побачила, це мій подарунок, який я йому подарувала. Це ось такий хрест, точніше молотор, а він у вигляді такого хреста. Я вважаю його нашою другою обручкою. І я ношу його і таким чином думаю, що він поруч зі мною. Я завжди приношу йому такі ніжні троянди. Саме такі він мені дарував, але ці, бачите, трошки описані, тому що банально їх просто крадуть. Є така проблема, на жаль, і багато дівчат, які приносять на могилу коханому квіти від щирого серця, вони потім потрапляють знову на продаж. Я тут буваю один раз на тиждень. Намагаюсь просто, щоб йому було гарно. Він на це заслуговує. Чекаємо, коли міська рада прийме відповідні рішення і нарешті тут збудується гідний меморіал героїв. Кожен із них заслужив гідне вшанування.
Його луганський стриманий характер, він, ну, як типового військового, він мало говорив, був достатньо такий суворим, ну, принаймні на роботі, але вдома він перетворювався на дуже такого люблячого, ніжного. І от вдома якраз і в нас відбувалося оце таке наше потаємне спілкування, сповнене ніжності, такої турботи. У мене ніколи не було нормальної сім'ї. В тій, якій я народилася, мені ніколи не було місця, і я дуже хотіла створити власну. І коли я побачила Ваню, я зрозуміла, що це вона є. В якийсь момент ми поверталися з кіно, він каже, ну, поїхали домой. <laughs> Я кажу, до мене? Він такий, до нас. І ми поїхали, і з того моменту ми почали жити. Незважаючи на те, що в нас йшов ремонт, і умови там далеко не були для проживання, нас це зовсім, скажімо так, не застерегло, і ми відчували себе щасливими. Він, я і наша собака, ми були щасливою сім'єю. Кожен мріє, можливо, про хлопчика, але ми мріяли про дівчинку. Ми дуже хотіли Марійку. Якщо це був би хлопчик, він би хотів його бачити Глібом, а я хотіла Константина. Він такий би був би, я думаю, дуже ніжним татусем. Я це бачила по відношенню до себе. Я зрозуміла, що я наскільки щаслива, він наскільки робив мене іншою людиною. Мені дуже сподобалося не наскільки сильно він мене любив, а наскільки, якою класною була я поруч з ним. Я хочу бути гідна його пам'яті. Виставку ось сьогодні повідомили, що відкривають у Франції, у Марселі. Там буде історія про 12 родин. Знову ж таки, є і наша історія кохання. Також у Глазго в Шотландії в кафедральному соборі була служба, вшанували 600 воїнів. Там на 40-й хвилині можна почути ім'я Івана Ковальова з позивним «Козак», там звучить його ім'я. І мені це дуже приємно, що я змогла це зробити. Ну і далі планую відкрити меморіальну табличку міста Суми, там, де було місце його останнього бою. І якщо чесно, коли буде деокупована Луганщина, його рідна земля, а я сподіваюся, що це буде 100%, я в це вірю, я б дуже хотіла, щоб вулиця, на якій живе його мама, носила ім'я Ковальова. Я хочу, щоб пам'ять про нього була пафосна, але вічною. Часто залишаю просто на якісь символічні слова. Мені здається, що його забрали в мене дуже раптово, і я не встигла йому сказати, як сильно я його кохаю. І я б хотіла, щоб він про це знав, в незалежності від часу. Я вірю, що колись, можливо, буде така можливість у іншому вимірі передати йому це особисто. Але доти Я пишу йому про те, що я його кохаю. Оскільки Іван у мене народився на Луганщині, то його батьки наразі там. Вони поки що, на жаль, на окупованій території. Він був справжнім патріотом, і його сім'я також підтримує Україну. Я сподіваюся, що скоро ми з ним побачимося. Він у мене атлет, він займався гирьовим спортом, у нього безліч нагород, медалей в цьому плані. І також він, як і воїн, був нагороджений, наприклад, у нього є козацький хрест третього ступеня за 2019 рік. Указом президента України від 8 березня 2022 року Іван був нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня. В той день загинув мій чоловік Іван Ковальов, старший солдат. Також загинув його побратим сержант Олег Кулаковський. Загинув їхній комбат, командир Андрій Пархоменко, старший лейтенант, а також командир САБА, старший лейтенант Євген Єфименко. Всі вони поховані тут на Затуринському кладовищі. І один воїн, також старший солдат, це Підосичний Владислав, його поховали на його рідній землі на Житомирщині. Іван для мене приклад справжнього чоловіка. Я ніколи не відчувала себе щасливішою. Я ніколи не могла повірити, що оця дівчинка Юля буде одного разу наскільки щасливою. Якби це я знала тоді раніше, я б з легкістю проходила всі ті труднощі, які випадали на моє життя. Іван всього вартий. Ми були створені один для одного. І я вірю, що ми з ним зустрінемось.